Вітаю! Розв'яжемо номер 4.11 з параграфа 4 додавання віднімання дробів з різними знаменниками. Другий рівень складності. У нас є три дроби. P, перший знаменник, M і N. Тоді до першого дробу не вистачає M, M помножити на N. До другого дробу M є, значить не вистачає P і N. P, N. І третій дріб N у нас є у знаменнику, значить не вистачає P і M. P і M. Тоді спільний знаменник буде P, M, N. До першого дробу 1 помножити на N, на M, N буде MN. Мінус стоїть далі, мінус прописуємо. 1 помножити на P, N. І плюс далі стоїть до третього дробу PM, PM. Так як у нас різні чисельники, ми більше нічого зробити не зможемо. Так і залишаємо. Ми виконали дії віднімання, додавання. Другий приклад. Тут у нас х, тут х квадрат, х в третьому степені. Спільним знаменником буде х у найбільшому степені. Тоді ось сюди буде одиничка, до другого дробу не достає х, а до першого дробу нам треба помножити на х у другому степені або у квадраті. Тоді вже визначили, що спільний знаменник буде х у третьому степені або у кубі. Тоді х квадрат помножити на 2 буде 2х у квадраті, додати 3х і мінус 4. Все, ми спростили вираз, виконали дію. Третій приклад. У третьому прикладі є А, Б, Б, С і С, А. Давайте подивимось, до першого дробу не вистачає С. До другого дробу Б, С є, але немає А. І до третього дробу С і А є, не вистачає Б. Тоді спільний знаменник буде А, Б, С. А, Б, С. Записали. Тоді перший дріб це буде 1 помножити на С, С, додати А і додати Б. У відповіді може стояти спочатку А, потім додати Б, і на третьому місці можуть поставити у відповідь С. Але ми записали за порядком розташування цих дробів. Четвертий приклад, подивимось уважно. Тут теж три дробі. Ці три дробі треба скласти. Всі 4, 3 дробі треба скласти. Так, дивимось. X, Y, тут YZ, тут XZ. Отже, не вистачає до першого дробу Z. До другого дробу YZ є, немає X, тоді X додатковий множник. XZ у третьому дробі є, Y не вистачає. Отже, додаткові множники ми розставили, давайте їх запишемо. Z помножити на X мінус Y. Далі стоїть плюс. Х тепер множимо на різницю чисел y мінус z. І додаємо y помножене на x додати z. У знаменник x, y, z спільний. Що ж, тепер давайте розкриємо дужки, щоб правильно можна було записати цей вираз. Z помножити на x буде zx мінус zy, далі стоїть плюс x плюс xy мінус xz, xz. Далі працюємо з третіми дужками. Y помножити на x плюс xy і додати yz. Знаменник той же самий x, y, z. Дорівнює. Дивимось уважно. У нас є z, x і xz з плюсом і з мінусом, вони самознищуються. YZ і ZY – це одне і те ж саме, від зміни місць множників значення дробу не міняється. І залишилось у нас 2, одне XY і ще одне XY – це 2XY поділене на X, Y, Z. Тоді ми бачимо, що XY є в чисельнику і Y є у знаменнику. Відповідь в цьому прикладі буде 2 поділене на z. У чисельнику 2, у знаменнику z. Ми виконали з вами номер 4.11. Виконали дії на додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Дякую за увагу!